Бо не приносили добра. Через вогонь перестрибували, очищаючись в його полум'ї від хвороб, оновлювалися. Через мага врата проводили юнаків, переводячи їх в стан косаків. Всі, хто проходив через ці могутні ворота, набував сили, завзяття і здоров'я. На це свято обов'язково купалися, бо вода в цю добу набралася особливих якостей і своєю цілющою силою збільшувала життєтворчу силу людей. На свято Купала наші предки виконували кривий танець, виготовлялися магічні постаті Купала у чоловічому одязі і марени у жіночому. З ними виконували обрядові спалення і топлення. На це свято шукали в гаю чарівну квітку папороти, яка приносила щастя. Вночі проводили ігри, забави, співали пісні, танцювали танки, проводили розмови. Прошу всіх поклонитися жертовнику духа предків рідних. Хай земля рідна додасть нам здоров'я, сили, снаги, бадьорости і впевненості.